Дуже багато питань пишуть в особисті, да, от ви розказуєте в своїх відео, що щоб не хворіти, потрібно там робити то-то, то-то, а що робити тим, у кого вже є діагнози, хвороби і не один рік, і у когось більше, у когось менше. Це все можна вирішити. Відповідаю на ці питання. Дивіться, будь-яка хвороба починається з чого? З клітини. Я не втомлюсь це повторювати. Якщо клітина голодна, забруднена токсинами або виснажена паразитами, орган починає працювати неправильно. А коли органи виходять з ладу, з'являються що? Правильно, діагнози, хвороби. Тому відновлення завжди починається однаково. Не з таблеток від симптомів, а з бази. Перше – вода. Клітини без води, як квіточка, яку ніхто не поливає. Друге – очищення. Якщо клітина засмічена, жодні вітаміни не працюють. Тому перший крок – це детокс, потім антипаразитарна програма і фінал – це глибока чистка кишківника. І третє – живлення, дати клітинам все необхідне. Вітамін Д, магній, омегу, спіруліну, кому там що потрібно, це база, а не якийсь там модний тренд. Коли клітина отримає воду, очищення і живлення, вона починає працювати так, як задумано природою. І тоді тіло поступово відновлюється. Так, це не якась там чарівна пігулка, але саме так хвороби починають відступати. Я бачила це і на собі, і на своїх клієнтах. Люди приходили з купою проблем. І перше, що ми робили, запускали базу. І вже на цьому рівні тіло починало відновлюватися. Тому, якщо у тебе вже є діагнози, не лякайтеся. Почни з клітини, це фундамент. Якщо хочеш дізнатися, як саме пройти ці етапи очищення і живлення, напиши мені слово «старт», і я допоможу скласти план конкретно під твій особистий випадок.